Базові знання з першої психологічної допомоги, творчі майстер-класи, спілкування та не тільки. Йдеться про цікаве та корисне дозвілля, яке діти можуть відвідувати безкоштовно на базі Запорізького академічного ліцею номер двадцять три. Тепер і на другій філії закладу відкрито спільну локацію із Товариством Червоного Хреста України, яка працюватиме для всіх охочих доєднатися, у тому числі й учнів з інших закладів, а також місцевого населення. Ці заходи не схожі на шкільні уроки. А яким було відкриття та які враження у дітей, побачимо в сюжеті. У Запорізькому академічному ліцеї номер двадцять три з'явилася нова локація психоемоційної підтримки дітей і молоді. З цієї нагоди влаштували урочисте відкриття. Це частина ініціативи Товариства Червоного Хреста України, спрямованої на створення безпечних середовищ у школах. Схожих локацій у місті працює ще вісім, а в громадах Запорізької області дві. Стільки ж планують відкрити в цьому році.
Це не перша локація, яка відкривається в Запоріжжі і Запорізькій області. У нас є декілька локацій, які працюють в Новомиколаївці, в Вільнянській громаді, а також в Запоріжжі, на базі школ, на базі якихось центрів, якими ми співпрацюємо. А ці локації у нас створюються для того, щоб надавати психосоціальну підтримку населенню. Дані послуги надаються для місцевого населення, а також внутрішньо переміщених осіб.
Локація в ліцеї номер двадцять три вже почала роботу. Учні разом із волонтерами створюють мотиваційні календарі, які стануть візуальними нагадуваннями про важливість внутрішнього ресурсу та позитивного мислення. Діти працюють із кольором, образами, символами, а під час творчого процесу вчаться краще розуміти власні емоції. Зазвичай їм пропонують такі види творчості, як малювання, ліплення, аплікація, вишивання, навіть ігри, настільні або активні.
Я малюю закат для свого календаря. Він такий атмосферний, красивий. Тут дуже красиві цвіта. Ще тут буде цвіточки.
Я дуже часто ходжу на заходи, і мені там дуже подобається. Ми там вирізаємо, вишиваємо, робимо аплікації різні та малюємо.
Ця ініціатива не обмежується одноразовим заходом. Тут планують проводити тренінги, розвивальні заняття, майстер-класи та зустрічі із психологами на постійній основі, як і партнерство між двадцять третім ліцеєм та Запорізькою обласною організацією Товариства Червоного Хреста України. Розмовний клуб, гуманітарна локація на іншій філії, молодіжний волонтерський простір, ремонт укриття вже в цьому корпусі – все це результат трьохрічної співпраці.
Ми сьогодні стали свідками того, що відкривається локація, на якій будуть готувати так званих майбутніх громадських т'юторів, т'юторів, які будуть допомагати іншим людям впоратися зі своїм емоціональним станом. Це, я вважаю, дуже вдалий приклад такого соціального партнерства, коли дві організації, це заклад освіти, а також Товариство Червоного Хреста, роблять ефективні, ефективні справи, які допомагають саме і учасникам освітнього процесу, і мешканцям нашої територіальної громади реалізовувати свої запити, соціальні запити, які виникають в умовах збройного конфлікту.
Графік роботи локації психосоціальної підтримки на базі Запорізького академічного ліцею номер двадцять три наступний. Вівторок та середа з чотирнадцятої до п'ятнадцятої нуль нуль. В соцмережах напередодні буде публікуватися Google форма, яку варто заповнити, аби записатися на заходи.